Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави. Вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає змінити життя тим, хто дивиться відео, близьким людям на краще, змінити на краще, вийти із важкої ситуації, змінити, покращити життя, чи є якісь перешкоди, якщо є якісь складнощі, агресія, щоб це все припинилося і стало набагато краще жити вам, близьким, всім, хто дивиться відео. Треба допомога. Є ситуація така, що агресія, ну вона більше вже уходить, до речі, уходить. Але вами маніпулюють, вас зараз намагаються використати фінансово свою користь, дурять, обманюють, як використовують таку, підлещуються до вас. Ну, було хуже, був дуже сильний страх, агресія, щоб щось змінили, щоб нічого ви не змогли змінити. На зараз в голові у вас зміни пішли, зміни, ви вже вийшли із цього стану, що це нормально, ви зрозуміли, що щось тут ненормально. От як ви існуєте, як ви живете, от це ненормально. І у вас в голові виникають вже зовсім інші думки на те, що треба щось змінювати, міняти. І міняєте, і змінюєте. Просто що заважає, що стоїть дійсно приворот, іначе уявна любов. Це все про нещирі до вас почуття. Вони намагаються цим вас тримати. Це родичі.
Тут важка ситуація, звісно, дуже сильна загроза, кладовицьку магію використовують і маніпуляція, дні маніпуляції. Заперечую весь негатив. Може таке бути, що не дають завести свою сім'ю навмисно. Духів каву, прошу, допоможіть. Тут постійно йде атака із боку родичів, близьких, якщо є у вас друга половина, от звідти нападають. Вас напаюють і вводять в оману. Заперечую, агресію вже не будуть застосовувати, змінили тактику, я б сказала. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на щасливу долю, на покращення життя. Уберіть із життя всіх агресорів, всіх маніпуляторів, всіх, хто заздрить, хто зла бажає. Уберіть, одведіть від усіх, хто дивиться відео. Буде так і так буде. Більше не може зла бажати, дуже відвертаю, більше нема агресії. Всі плани ворожі руйнують. Буде все сказане, здійснено, так буде. Угу. Через те, що дуже сильні прив'язки, вас вводять в оману, що це любов у вас така, у вас все хорошо. Ну, насправді вони обманюють, дурять. А ви рухаєтесь до справжньої її родини, до справжньої сім'ї, де немає жодної підлості взагалі. Так, скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає змінити життя на краще. Всім, хто дивиться відео, близьким людям. Оточення. Так. Є в оточенні людина агресивна дуже, хоче напасти. Ну, він або вона, це підступні дії будуть, ближче-ближче до вас хочуть підібратися, бо зрадники вийшли. Це ті, що близько дуже, від яких ви не очікуєте удара. Заперечую повністю, весь негатив знімаю.
Убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть усім, хто дивиться відео, близьким людям. Захистіть, одведіть всю агресію, всю зраду, всі негативні дії ворожі одведіть, одверніть, відкрийте шляхи на здоров'я, на щастя, на любов, на гроші. Більше не можуть втручатись в ваше життя без вашого дозволу. Буде так і так буде. Отвожу, одвертаю, отсікаю всі прив'язки, мороки. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Угу. Морок стоїть сильний. Ну нічого. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишилось ще хоч що-небудь, що заважає змінити життя на краще тим, хто дивиться відео, близьким людям. Зараз стане легше. Так, у нас вийшли янголи-охоронці. Вони вже якби будуть намагатись очистити ваш простір. Просто вам самим треба допомагати, вам самим треба ставати, і це дуже важко. Це, звичайно, важко, бо до вас застосовували магію. Оцю всю магію я хочу забрати, заперечую повністю весь негатив, убираю. Більше не мають змоги впливати на вас, агресію чинити. Негативну магію робити не мають змоги вороги. Знімаю, убираю повністю всі програми негативні. Заперечую. І ворог буде намагатися. Вся задача зробити вам боляче, щоб ви страждали, плакали. Тут ще янголи можуть так говорити, що ми тобі дамо усе. У тебе буде все. Ну, тут земна життя, це всі фінанси, ресурси, все для того, щоб змінилось життя на краще. Єдине, що вони просять, не здаватися і не сумувати, не вважати, що ці зміни – це погано, що у вас руйнується життя. То вони кажуть, що це така боротьба, що треба зруйнувати, полишити щось. Ну, тут все через емоції, щоб ви не плакали, просять. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть.
Хто дивиться відео, покращити життя на краще. Заперечую весь негатив, убираю. Хтось намагається так сильно зіпсувати вам фізичну от красу. Заперечую, весь осуд убираю. Ви ні в чому не винні. <clears throat> Ще буде велика перемога у вас над плітками, над тим, що говорять. Люди припинять це робити, обговорювати, пліткувати. А, тут іде звинувачення. Щось звинувачують, що ви наче не виконуєте їхні бажання. От такого плану. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив. Заперечую весь. Убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі дороги і шляхи. Тим, хто дивиться відео, настає покращення життя. Перекриваю, перекриваю. Вам надається вся енергія, сила, допомога. Все, що необхідно для того, щоб ви почали краще жити. І знімаються повністю всі мороки, програми негативні, звинувачення, всі плітки, заздрість, зглази, все знімаю із вас, відправляю ворогам. Це в них погіршується життя, це в них те, що вони вам бажали, все їм назад вертаю. З вас знімається повністю весь негатив. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть усім, хто дивиться відео, покращити життя, відновити енергію, здоров'я, фінанси, вийняти всі прив'язки із голови, із душі, із тіла. Всі негативні програми вийнять і більше не можуть на вас впливати. Вам не можуть завдати удари, вибивати вас із вашого шляху не зможуть. Убираю з вашого енергетичного, фізичного простору на віки вічні ворога. Буде так і так буде. Більше жодної агресії, що тих, хто дивиться відео, не може зчинити. Убираю, одвожу, одвертаю. Ось так і так буде. Не буде все сказане, здійснено, і так буде.
Так що так, <clears throat> ну, періодично треба буде ще повторювати. Настільки агресивні, нещасні, я б сказала, навколо люди вас, що їм боляче від того, які ви, від вашої навіть фізично, як ви виглядаєте. От вони самі нещасні, дивляться на вас, стає їм ще гірше і боляче від того, наскільки ви от вправно щось робите і вигляд маєте, і там все, що угодно, волосся, очі, ніс, все, що ви, як фізичне тіло ваше, воно їм боляче від того, яка ви, може, як наче свята людина, ну, це таке слова, як от, що їм нема до чого придратися до вас. От, вони знаходять будь-що, щоб вас звинуватити. Це така маніпуляція. Як наче, якщо вам стане погано, їм стане трошки легше. Ну, це дуже велика у них проблема в голові. Треба звертати увагу тільки на себе. От таким людям. І вирішувати всі свої питання, а не лізти до людей. Ну, можливо, ще в них така холодна душа. Вони не розуміють чужої болі. Настільки все там висушено, немає любові. Добре, така в нас кава сьогодні. Бажаю усім мирного неба і миру в сім'ї, і щоб не було агресії в вашому житті, на ваших шляхах. І бажаю вам здійснити всі свої мрії, змінити на краще життя, щоб якість життя покращилась у вас. І ви, щоб була робота така, щоб ви насолоджувались, постійно отримували радість, от таку роботу мали, родину, сім'ю, дітей, от все, щоб ви були задоволені. І дійсно, життя воно таке коротке, дуже хочеться, щоб ви зрозуміли, що кожен день треба знаходити те, що приносить вам задоволення, радість, і відчувати це життя, проживати його. От.
Щоб всі янголи-охоронці прийшли вам на допомогу, захищали вас, допомагали, чули, давали вам підтримку. Дякую всім за увагу. Дякую всім, за хто робить донати, хто ставить лайки, робить репости. І запрошую також на прийом, якщо є у вас таке питання, важкі питання, я хочу вам допомогти. Є Viber, номер Viber під відео і пошта електронна. Також можете писати питання на загальний розгляд. Отак і пишіть. Це питання на загальний розгляд. На Ютубі, ну, як от зараз. І я його буду розглядати, вже маючи на увазі і вас, і загалом людей. От, якщо є у когось також такі питання. Так що так, бажаю бути здоровими, щасливими, коханими, кохать. Вам можна бути багатими, щасливими і здоровими, і щоб вас кохали, і ви кохали. І бажаю вам приємної кави і мирного неба. І до зустрічі!